Доброго вечора. Ми продовжуємо з вами читати казку Василя Королів-Старого «Попелюшка». Вийняла Попелюшка за образа горішок, відчинила його, а відтіль випала їй на руки нова сукня, срібна, мов морозом погаптована. При ній такі ж панчішки й такі самі черевички. Аж в долоню заплескала з радості Попелюшка. Переодяглась, глянула в вікна та й очей сама від себе не могла відірвати. Така була красна. Але що з того, що красна й красно одягнена, коли ж не знає, чи сміє вона піти з дому. Аж тут підлітають до неї голуби, та й один з них і заговорив до неї людською мовою. Не бійся, дитино, біжи мерщій до замку, ми за тебе все вдома поробимо. Трави нарвемо, коровам дамо, води наносимо й вечерю зваримо. Це нам все синьо-золотий пташок велів. А тобі ж сказав, щоб ти собі добре гуляла, тільки щоб не спізнилась прийти вчасно додому. Так іди здорова. Вийшла Попелюшка на вулицю, оглянулась на свої вікна і побачила, що голуби жваво метушаться й на подвір'ї, у хаті. Та й попростувала рівною дорогою до замку. Як прийшла Попелюшка до замку, там саме починалися святочні врочистості. На підвищенні стояв гарний-прегарний князенко, якого оперізували лицарським мечем. Біля нього був старий володар, що з неспокоєм все дивився поміж дівчата, аж нарешті вгледів срібну панночку. Тоді стало його обличчя радісне. Він зійшов з підвищення, взяв Попелюшку за руку, повів її на крісло аж в перші ряди. Там і просиділа вона, аж поки скінчились урочистості, почався славний бал.
На балу ж підійшов до неї князенко й попрохав у танець. Так і перейшли вони вдвох поміж всіма зачудованими гостями цілим садом. Але коли були близько воріт, Попелюшка помислила, чи не час їй вже й додому вертати. А тоді й сказала сама собі: «Імла за млою, імла передо мною». І враз стала невидимою. Прибігла додому, швиденько перебралась, поховала в горішок свою красну одіж та й почала приправляти вечерю для мачухи та її дочок. Незабаром і вони прийшли з балу. Не хотіли ні їсти, ні пити, а язики їм вертілись у роті, мов крила на вітряних млинах. Одна поперед одної свої враження викладали, князенка хвалили та про ту срібну красну панянку згадували. А найбільше ж їй заздрили, що сам володар її на крісла сісти запросив, а князенко перший танець із нею танцював. А чи не була б то та сама панночка, що в минулу неділю приходила до церкви у блакитній сукні? Спитала Попелюшка. А що ти там, попелючище, на таких речах тямиш? Була то інша, далека за ту блакитну краща. Ти б здуріла, якби її побачила. От такої, на це каже Попелюшка. Та ж я її добре бачила, і здалося мені, що була та панночка та сама. Та де ж ти її бачила? Кинулись на неї сестри й мачуха. Вона по цій вулиці в срібних черевичках проходила і на наші вікна оглядалась. Ах, яка ж вона негідниця! Хто ж їй дозволив у наші вікна заглядати? Закричали злі сестри. Й негайно позабивали всі вікна на вулицю дошками, щоб удруге та панночка не могла до них заглянути. А тим часом князенко дуже засумував. Ще більш, як батькові, сподобалась йому срібна панночка.
Шукав він її скрізь по всьому володарстві. Коли ж побачив, що не знайде, заприсягнув, що не буде з жодною іншою женитись. Перестав їсти й спати і враз помітно охляв. Бачить володар, що кепсько з його любим сином. Покликав усіх мудреців, які були в володарстві, й питає в них ради, як ту дівчину знайти та як князенка врятувати. 3 дні й 3 ночі думали мудреці, а нарешті один і каже: «Я маю добру раду». «Говори», – велить володар. Зроби володарю новий бал і звели, щоб на нього прийшли всі дівчата з володарства. Мовляв, князенко хоче собі вибрати дружину. Добра рада, похвалив мудреця володар. Нехай їдуть гінці по всіх усюдах та на сурмах сурмлять, що в неділю буде бал й заручини князенко. А князенко й говорить: добре, тату, казати, бал і заручини. А що ж, як вона не прийде? Або не почує, як сурмачі сурмитимуть? І справді, каже господар, може, десь буде далеко й не почує. А як же тепер зробити? Ну, скажіть ви, мої мудрі мудреці. Знову думали ті мудреці 3 дні й 3 ночі. Нарешті вже другий і говорить: маю думку. А яку? Питає володар. Говори відразу. Великий володарю, завтра неділя, вже нічого не встигнеш зробити. Хіба тільки одно. Пообіцяй, що коли та красна панянка завтра на бал з'явиться, то ти всім жебракам, що є в твоєму володарстві, подаруєш на зиму по парі нових черевиків, нові торби та по цілому буханцеві хліба. Жебраки ж тоді всіх повідомлять на бандурах. Ще й кожному поводиреві дам по цукерку, хай тільки буде, як хочемо, зголосився володар.
Відпустив мудреців і пішов спати. Але цієї ночі мало в яких хатах, де були дівчата, спали. Там усі готувались до завтрашнього балу в замку. А найдужче чепурились вдовині доньки. І чого вони тільки не робили, щоб бути гарними. Про що вони тільки не ганяли бідної Попелюшки. А в неділі вранці, коли вже вистроїлись та виходили з матір'ю по хаті, звеліли Попелюшці, щоб ні обіду, ні вечері не варила, але витрусила з печі сажу, перебрала дві мірки брудного й занечищеного маку. Хоч і не мріяла Попелюшка знову бути на балу в замку, але коли почула таке, дуже посмутніла. Хто ж бо в неділю святу сажу трусить? А перебрати дві мірки маку, на це ж треба півроку. Сіла вона за стіл та мало-мало не плаче. Аж чує, хтось стукає у віконце. Оглянулась і бачить, знову той синьо-золотий знайомий пташок у хату проситься й горішка в дзьобику тримає.